Друзі, всім доброго ранку. На вулиці справжня весна, плюс 12, сьогодні має бути вдень. І починаємо ми влог з того, що вийшли на вулицю вже в осінньому одязі. Я була на горищі, вийняла Луці та Адамові куртки, осінні шапки, черевики. Ось Адам приїхав. Я скажу, що йому й не холодно, ручки теплі. І Лука теж в цьому осінньому.
Всім привіт. Дивіться, який тато мені зробив автомат.
Да, який автомат.
Тепер я
Щось з прицелом.
з ним бігаю і стріляю.
Пішли ми з гарним настроєм 2 дні назад на будинок. І тато, я, Лука і Адам, поки Толік був на роботі, поскладали ті дрова, ті, що ми порізали тоді ввечері. Тепер там вже чисто.
На, мам, тримай.
Давай. Коротше, захотів Лука такого м'ячика. Адам собі теж вже захотів.
Мама, мам, що, мам, що з
Він тебе в кармані м'ячик. А ще ми купили такі 2 сока персикових. Позавчора брали виноградно-яблучний, а зараз персиковий.
Мам,
Ти свого не поламав, а дивись, що Лука зробив. Все.
мама, треба купляти одного.
Коротше, все, Лука поламав м'ячика.
Мама, треба одного купляти.
Чого?
Що ти купляла два?
А чого? А то тепер один твій поламаний. Є в Адама хоч нормально.
Тому що один.
До вас, друзі, таке прохання. Напишіть нам, будь ласка, під цим відео в коментарях, що б ви хотіли бачити у відео найбільше. Можливо, вам вже будинок набрид, дивитися на ці вічні ремонти, і ви хочете, можливо, якусь готовку чи звичайні влоги. Всі ваші побажання пишіть, будемо на гойдалці гойдатися і пити сік. О, на тобі, дивіться, рукола росте. А тут вже шпинат і листя салату. Хоч бери, зрізай і роби салат. Так, мої акробати.
Палочку.
Сидять діти, п'ють сік. На хвилинку затихли. Лука, який смак відчуваєш?
Яблучний.
Ні, персиковий сік.
Яблучний.
Синку, персиковий. О, у нас горобчики прилетіли. Лука згадав про свого трактора, Адам про велосипедика. Ми вже гуляємо набагато довше, ніж зазвичай взимку. Вже годину точно, і додому навіть не плануємо йти. До речі, у нас така ідея виникла. Я колись про неї казала, що у нас є план на рахунок залу. Відкриємо вам ми цей план. Ми там хочемо гарненько так прибрати, помити підлогу, постелити ковра, поки там немає ніякого ремонту, провести туди дуйчика, щоб там діти могли собі гратися, спати вдень. А ми тим часом могли щось робити собі в будинку, в суботу або в п'ятницю. Ось такі то пироги. Так як конвектори там не працюють, треба їх чистити. Розетка вроді одна, чи дві тільки працює в будинку, тому треба брати переноску. У нас переноска, на щастя, є. О, ми знайшли черв'ячка. Лука грузить в прицеп коріння.
Ти вже ніби звикаєш до такої температури, плюс 11, плюс 12, а завтра знов 0, якийсь сніг передають, мінус. І отак, отак, отак якось. Сьогодні ви маєш весняне, а завтра ти знову в зимовому. Плюси весни, літа, осені теплої, вони відчутні. Дітям і легше гуляти, і іграшки вже більше такі треба для вулиці, і в будинку менше сидиш. А ще як це все змішується з якимись покупочками, я кайфую від того, що заходжу в магазини, інтернет, і просто гортаю і шукаю, що мені треба купити.
Я вже багато нарвав.
От <laughs> напишіть мені, чи ви так само кайфуєте, бо для мене це якась така віддушина, може тому що я сижу в декреті і мені немає можливості побігати по магазинах. Але коли я от гортаю різні там категорії, вибираю якісь іграшки, товари для дому, будь-що, просто будь-що, техніку, мені стає легше. Я нібито набираю з якоїсь такої енергії, заряду. Деревця ще поки сплять, треба встигнути почати дерева обрізати. Я вже казала Толіку виділити якийсь день-два обов'язково, щоб всі ті абрикосики, вишеньки, яблуньки в нашому саду почистити. І хоч і в роботи в будинку багато, він взагалі каже, я, Аня, буду робити роботу в будинку, поки є за що робити і поки є час, то буду ці всі хвилини використовувати для будинку, а не для двору. Тому що колода може полежати, а заселитися будинок хочеться якнайшвидше. Але попри це все, от ми вже з ним от говорили, і треба ці дні виділити на дерева. А ще в планах замовити малину для дітей. Я кажу, хоча б давай купимо 10 корчиків, посадимо. Да, цього року вона там не буде прям така вже рясна, там може буде бубочка дві на ній. Але все одно їм цікаво. Треба зайти. Він мені казав якісь два сорти, Джоан Джей і якийсь ще один американський. Ну, коротше, не знаю. Казав, що дуже вона велика. Він садив ще в себе там, де він народився, він садив цю малину, то дуже йому сподобалося. Ми навіть приїжджали з Лукою, там така величезна вона. Мені дуже подобається ось ця верба, це просто любов. Подивіться, яка гарна. Купив Толік цикорій розчинний. Я не знаю, чи він такий самий, як той, що в нас є. А ще привіз сирки з роботи і сир 2 кілограми. Взяв отакі два сирки. Я тільки що побачила нову упаковку. Вона раніше така була кольоровенька, якщо ви бачили, а зараз вже просто біла. Це в нас замовляла Наташа. Ми сидимо, з Лукою граємо ферму, поки Толік дороблює відео. Хочемо його закинути вам. Він приїхав з роботи і зараз відправляється на хату. Ми, напевно, що підемо теж з ним. Дуже гарна погода. Треба ж тільки одяг зняти на вулиці, я вішала.
Почали ми з дітьми чавити сік, начистили яблук, моркви, там дві морквини. Зараз побачимо, що буде, бо того, що це вже соковижималка така трохи старенька. Що, будеш чавити сік?
Буду, я вже вчора хотів признав.
Лука дуже просив. Адам, ти будеш чавити сік?
Ні.
Не будеш? Тако чик крути. Не в ту сторону, в цю. Так.
Дай мені пакетик. Я покладу.
І як вам?
Добре.
Оце то користь. Смачно?
Да.
Смачно?
Угу.
Да.
Це
Отакий, друзі, сік в нас вийшов. Треба починати сезон пиття соків. У нас яблука в льосі дуже марнуються. Два ящика стоїть, ніхто їх не хоче їсти.
Приїхали ми на будинок. Аня, вилазь з машини, йдемо працювати.
Я заряджаю телефон павербенку, бо
Ти рюкзака забери, чого ти оставила?
в нас весь набір. Вода, є що їсти, павербенк, <laughs> штативи.
Затарились ми по повній. Отже, ми тут дещо почали робити, так само, поки вас не було. А саме копати яму на каналізацію. Ми з Лукою приходили на будинок, там два вечора підряд. У нас там був кусок залитий, ми там роздовбали якраз під каналізаційні труби, там, де в нас має бути ванна, якраз буде під ванну, під пральну машину і під унітаз. І під умивальник труби. Та ми з Лукою почали довбати фундамент. Це була нелегка задача, але ми все ж таки її зробили. Нам в пригоді знадобився наш перфоратор. Ми так само ним все це порозбивали і, в принципі, все вийшло класно. Відмірювати я не знаю, як можна було попасти, да? То ми брали за орієнтир вікно. Міряли ширину, де має бути наша яма. Так само і висоту потім виміряли, щоб попасти. Ну, трошки ми з Лукою промазали з надвору, але потім ми переміряли і виправились.
Де, покажіть.
Тут ми з Лукою розбили. Тут якраз буде проходити каналізаційна труба. Рівчик, рівчик, рівчик. Хопа, і пішло на двір. Зараз я вам покажу, що з надвору. А це в нас ситуація з надвору. Тут так само ось наша труба виходить, яку ми приміряли. І вона піде тако, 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 і в садок. Щоб не розбивати нашу відмостку, то ми будемо вести трубу якраз біля сітки і відмостки. Чуть-чуть будемо під відмостку засовувати трубу. Але в нас є халепа. Ми вчора з Лукою так само пробували розчищати. Тут просто капець. Попередні власники тут нічого не чистили, не прибирали, і в нас вийшла така халепа. Тобто тут, щоб щось прокопати, спочатку ці всі дерева потрібно порозчищати. Аж туди до виходу. В деяких місцях іде дуже вузько, і нам буде важко рити яму на каналізаційну трубу. Але я думаю, ми впораємося і все буде добре. Зараз ми заводимо нашу бензопилу, починаємо далі, продовжуємо розчищати ці всі дерева, повирізаємо. А завтра вже у нас субота, вихідний день, ми прийдемо і будемо рити яму. А в неділю ми поїдемо за трубами. Якраз все відміримо.
Ну, багатенько йому там прийдеться дуже рити. Так подивлюсь на той кусок залитого фундаменту, і мені щось робиться. Да, радує, що на вулиці тепло і комфортно працювати.
Дивися, мам.
Я бачу, там вже труба видно, бо там вже навіть трубу засунули, да? Лука все показує, такий вже екскурсовод, все він знає, де що він робив, де що він купав. Я навіть вже вдягнула куртку свою таку стандартну для осінньої весняної погоди, і мені дуже комфортно. А заходиш в хату, там така холодіна, що просто. І на вулицю виходиш, таке різко тепле повітря. Так, тато вже пішов, Лука за ним побіг, завів він пилку, іде різати. Вже навіть во, Адам біжить з пилкою, теж, каже, йду. Піднімай гарно ногу, не впади. А чого вони з цієї сторони ріжуть, а не з тої? Ось так дерева ніби й стоять на такій території нічиїй і ламають нам паркан. Злазять на дах, і ми змушені їх зрізати.
Тут бачиш, що робиться, як воно виростає.
Бачиш? Бачите?
Ну, просто во. Ну да, з цієї сторони краще почати. Я думала, з цієї краще почати, але навпаки.
Так, давай на все тут повиносимо і будемо далі.
Фух, план дій такий був. Прибрати сьогодні зал. Але є одне але. Там лампочка викручена в залі. І я не знаю, як то правильно зробити. Тому що вам видно не буде по-любому. Там темнувато. Хіба, може, з кухні відкрутимо? Ну тут взагалі темно, бачите? Хочу помити підлогу. Ковра треба вибити. Коврик під стіною. Підлогу помити. Навести лад. Вибити коврика, його застелити, вімкнути дуйчика, щоб там було тепло, нанести дітям іграшок, і вже там можна буде собі відпочивати. Так як в хаті дирки немає, і навіть якщо вони вийдуть в кухню, то нічого не буде. Вони не бахнуться, не впадуть нікуди. Зараз попрошу Толіка, може, лампочку хай мені викрутить з кухні. Так, принаймні, буде найприкольніше. Де то сховалися мої діти? Де вони сховалися? Немає десь? Де вони є? Де вони є? Де, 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 де? А, ви там!
Воно здається легко зараз собі раз, раз, два деревця зрізав і ти вже все прочистив. А насправді тут сітка. Бензопилою сильно не розгуляєшся біля сітки, бо можна поламати цепа. Тому приходиться все робити обережно. Саме гірше буде, коли будемо копати, бо це все коріння треба було обрубувати.
Ну що, лампочку Толік мені вкрутив. Тепер вже набагато краще видно. І перше завдання, яке нам треба зробити, це набрати води з колодязя самим, бо Толік ріже. Ну, я, в принципі, один раз набирала. Ладно. Найбільша халепа, яка мене, в принципі, бісить зараз на будинку і нервує, і взагалі в мене через неї страх, це ось це вот. Двері розбрякли, вони не хочуть закриватися. І я вже дітям як можу пояснюю, що там просто жах, глибина, втопитися і тому подібне, щоб вони туди не стопою, не ногою. Тільки ще одне – знайти тряпку. Тут ніби такі, знаєте, і всяких тряпочок багато. Так, зараз будемо шукати. Спершу я подумала, що я Геракл, і підняла на 50 кілограм цементу. Але там 25. Я ніфіга не Геракл. Мені теж було важко це піднімати. Я зараз розумію, що помивши один раз підлогу, вона буде сива-сивесенька. Її треба мити хоча б разів 3. Виносила я Толікові інструменти звідси, потім для пили оте все. І, коротше, не знаю, що це буде характер. Тож Аня, нічого мені не трогай. В мене в планах зараз стола ось сюди переставити. Там така гнила підлога, і там буде краще стіл стояти. А тут вони всі будуть бігати. І вибити коврика, і під диваном треба помити. Ну, ось цим я нічого, на жаль, не зможу зробити, того що, ну, хіба що я, може, його заберу на другий поверх. Отак вже я повісила коврика. Давай пилочку, зараз будемо лізти по вибивачку. Вона вроді на другому поверсі, наскільки я пам'ятаю. Але якщо там її немає, то все зря. То капець буде, да?
А ну.
Так, стій, Адам, там яма теж. Ми йдемо прямо. У нас тут така кладовочка є.
І там. Ага. А там нічого. Все, що я знайшла, це ось цю от велику граблю. Іде, мадам. Що, все?
Я не знаю, як я там копати буду. А ти що тут вичовпуєш? Бехкає тільки.
Коротше, дивися, від пилки все поклади теж в гараж. Тому що тут я там йому не місце, ми там будемо відпочивати. Дивись.
Це ти вже тут остаєшся?
Ні, ну не зараз, не поняв, що я кажу.
Добре.
Молотки, оці доски, тобто це не те, що має бути в хаті.
Гаразд.
А там я підлогу раз тільки помила. Хочу вибити того ковра, щоб і вже, ну, типу, помити ще раз підлогу і ще раз.
Угу. І ще раз.
Да.
А потім ще раз.
Щоб не була сива. Коврика застелити і все, розумієш?
Ну то завтра будеш мити.
Ну то, блін, коврик зараз крадуть ще де хтось.
Аня переживає, що й гнилий коврик хтось вкраде. Ми з Лукою розчистили з Адамом там все. Ідемо, я вам покажу, що там понароблювалось. Там просто. Я реально думав, що там зараз два деревця зріжемо, пару кущиків і все. А там. Так. Тепер можна пройти. До речі, бачив сусідку, вона каже, зрізайте, що хочете, воно мені не потрібно. То я цю сливку почистив, щоб вона нам не падала на кришу. Оце все ми вирізали. Можете самі подивитися, скільки тут пеньків залишилось. Завтра буду тут купати, я не знаю, як з цими пеньками, що купати. І тут огромний такий явір пеньок. Ось і ми виходимо в садок. І дивіться, яка в нас куча нарізаного. Тобто куча в мій ріст. Я реально думав, що у нас там велика куча садка, а тут тільки з цього клаптика невеличкого. Ось що робиться. Ніколи не запускайте свою ділянку, бо потім розгрібати дуже важко. Ніколи. Так, іду допомагати Ані і будемо завершувати сьогодні робочий день і йти додому. На дворі теплення, заходиш в цю кімнату, тут сиро, як в якомусь підвалі. <laughs> Що таке жінка? Значить, прийшла в комнату, каже, я тут буду прибирати, повикидала мій інструмент весь, цемент. Це треба яке здоров'я треба мати, щоб з залу викинути 3 мішка цементу. 3 мішка цементу, а вони лежали ось тут.
Толік, я їх геть підняла.
А що ти мені не сказала? Значить, була зима, вона ходила тут рідко на хату, трималася з дітьми була. Тут <laughs> літо прийшло, тільки на хату явилася, вже все мені повикидала. Хазяйка. Головне ключі від гаража поміняти від хліва, щоб вона туди не могла зайти. Коротше, вона молодець, вона тут прибрала, постаралася. Вона робить уют, щоб ми могли собі, коли ми на хаті, могли собі чай десь попити, сісти відпочити собі.
Там може телевізор якийсь подивитися, якого у нас немає, можливо, буде. Ну, такого плану зробити так, як ми вдома. О.
Завтра прийдемо, треба помити батареї, стіни, двері. Підвіконня вікно я ще візьму порошок. От просто зробити так, щоб от можна було в цій кімнаті кантуватися ціле літо. Ну, поки ми тут не будемо заливати підлогу.
Ну як ціле літо.
Ну, може там 2 місяці, аж 2.
А зараз ми будемо йти додому, дітей ложити спати, купати, прибирати, що ми там будемо робити. Такого плану. У нас на другому поверсі є ще одне ліжко, є крісло старе, є стіл, є трюмо таке велике. Це, можливо, ми його сюди спустимо потім вже. Отже, кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь. Хто підписаний, дякуємо за те, що підписались. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!